Всім привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, поки ця планета несеться під три тарари, Україна несеться туди з більшою швидкістю. Таке враження, що ми вже думали, що десь є дно, і нібито слуги народу вже те дно пробили. Як виявляється, ні, не пробили, вони умудрилися ще знизу ще й постукати, розповідаючи нам про те, що є ще куди нашій країні нестися. Тому сьогоднішній етер якийсь такий, знаєте, робочий, і я би хотів би з вами поділитися своїми думками з дуже багатьох питань. Звичайно, ми сьогодні поговоримо і про те, а чому Залужний проти і проти чого саме той Залужний. Це буде трішечки пізніше для тих хороших людей, які зараз підпишуться на наш з вами YouTube канал, зроблять те, що мають зробити, там натицяють тих дзвоників, поставлять тих вподобайок, підпишуться на Telegram-канал Ігоря Лапіна, Зола називається, і, звичайно, за BuyMeACoffee зможуть допомогти існувати нашому з вами каналу. В описі до відео також вони, ті люди хороші, які лише долучилися до нас, зможуть знайти посилання на Монобанк та PayPal. Ну і, звичайно, репост відео – це те, що буде вітатися. Отже, поїхали, напевне, з кінця, а не з початку. Слуга народу, керівниця МСЕКу, якої знайшли шість мільйонів доларів готівкою, не належить до нашої партії, сказала слуга, сказали представники «Слуги народу». От, ну що я можу сказати, обласна організація заявила це у Хмельницькій області. Але ця людина є депутатом саме від цієї політичної сили, тому всі ці відхрещування ні до чого доброго не приведуть, але ще в черговий раз підкреслять, що це є брехуни. Тим не менше, для них дійсно епоха бідності закінчилася, і що ми маємо далі? А далі ми маємо невідворотність покарання хоча б в цьому моменті, ну, на дану секунду. п'ятсот мільйонів е, застави для цієї прислужки, але на що я звернув увагу в контексті новини про керівницю МСЕК. Трішечки менше половини всіх, хто подають заявки на отримання інвалідності, навіть ті, я говорю зараз про військовослужбовців, про це повідомляють хлопці з третьої штурмової. Так от, військовослужбовці після поранень, які подають до МСЕКу документи щодо інвалідності, як правило, її не отримують. І про що це говорить? А це говорить про те, що тобі відмовляють, а потім за недорого погоджують. І вроді би по документам ти можеш сто разів перевіряти, все нормально, все пляше. По документам, згідно з твоєї довідки про стан здоров'я, згідно тих всіх діагнозів, ти маєш інвалідність. Тобто порушення законодавства нема. Тільки перед тим тобі створили проблему, а після створення штучної проблеми щодо відмови, її дружно беруться вирішувати. Десь такий приблизно механізм у МСЕК. Тому на це я звернув увагу і хочу, щоб ми теж всі про це знали. Далі. Далі ще є одна новинка, на яку я також хотів звернути увагу.
Значить, що ми маємо на, на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми маємо висловлення Залужного проти зниження мобілізаційного віку. Категорію вісімнадцять двадцять п'ять років потрібно максимально берегти. Це, друзі, те, про що я кожного разу говорив, і мені не зрозуміла позиція Роми Костенко з голосу. Так, він воїн, він питань, претензій щодо війни до нього немає, але ці позиції, що мобілізовувати з вісімнадцяти років, я ніякому разі підтримати не можу. Ну, почнемо з того, що Залужний е, про це, як то кажуть, розповів. Е, значить, і ми маємо на це також відреагувати. Е, значить, він е, зустрівся з українськими студентами в Лондоні. І подію ця пройшла третього жовтня, якось так її мало хто висвітлював, але Цензорнет на це звернув увагу, і також я також це зміг побачити. Отже, е, значить, категорично потрібно максимально берегти. Я чому завжди протестував, щоб мобілізація не заходила на людей нижче двадцяти п'яти років, коли був на посаді головнокомандуюча. Тому що нам потрібна Україна і через двадцять років, і через тридцять років. А ось вона, їй зараз вісімнадцять, це зовсім інші люди, які рятуватимуть цю країну. Тільки ще раз наголошую, це політик, який думає про завтра і про післязавтра. Я також наголошував на те, що відбудовувати країну не будуть ті, кому за шістдесят плюс, хто вчора за станом віку звернувся, звільнився з Збройних сил України, якщо вижив, звичайно. Так от, чому? Тому що це вже люди, які виснажені, які все життя пропрацювали. І, звичайно, від них при відбудові країни буде набагато менше толку. Ну, до прикладу, Залужний також і розповів, що якщо ми візьмемо п'ятдесятирічного дядьку, ми маємо йому пояснити, чому саме його рота, його батальйон має штурмувати висоту чи обороняти опорний пункт. У них ментальність зовсім інша, пострадянська, що це може зробити хтось інший за них, розповів екс-головком. Але примусове залучення молоді до війська може бути лише у крайньому разі. Я вважаю, що про це ми можемо говорити лише після повної тотальної мобілізації чиновників, державного апарату, після мобілізації всіх поліцейських, після мобілізації всіх незрозуміло яким боком заброньованих і щасливих, тоді ми можемо говорити про тотальну мобілізацію на кшталт «Вставай, країна велика», і тоді вже дійсно всі підуть воювати. Але це, я наголошую, це вже буде четверта хвиля. Отже, сьогодні ми живемо в другій хвилі, де йде мобілізація. Третя хвиля – чиновники і мінти, а четверта – всі інші. Так от, дітей максимально треба зберегти, і тут я з головкомом погоджуюсь і підтримую. Ну і так, по цій же темі, щоб довго більше не, не, як то кажуть, не розповідати, я би звернув увагу на таке, знаєте, напевно, це скажу шкурне питання, ну, тим не менше, а хто ж буде заробляти пенсію? Так, отим, кому зараз шістдесят плюс, хто далі буде працювати в державі Україна, якщо ми зараз цю гарячу перспективну молодь Почнемо мобілізовувати. Чому гарячу? Чесно кажучи, друзі, ну ви ж всі прекрасно розумієте, що людина вісімнадцять-дев'ятнадцять років – це ще, скажімо так, так, по паспорту вже повнолітній, але дуже їх багато гине, тому що вони гарячі і вони нерозсудливі, тому що вони хочуть вчинити сьогодні вже і зараз, в тому числі і цей подвиг. Ми маємо цю проблему, звичайно, і потрібно молодь берегти. Все, доповідь з цього питання закінчив, і з вами переходимо на наступні запитання, які я виділив для сьогоднішнього ефіру. Так, ну що, поговоримо трішки про цей трешняк, який нам впарюють на єдиному марафоні. Зараз я виведу на екран. Так, я зараз виведу на екран один невеличкий сюжет, і я хочу, щоб ви його подивилися. Це новини воюючої країни. Поїхали.
Розмови блогерку квадроберку, я думаю, правильно сказати українською, Анет Барсівну. А, панно Анет Барсівно, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю вас. Мене звати Анетта Барсівна.
Анетта Барсівна, я перепрошую.
Так.
А, пані Анетто, я привітався з вами людською мовою. Це правильно? Як вітаються квадробери? І що в цьому привітанні від тварин?
Ой, ви знаєте, всі вітаються однаково. І квадробери, і люди, тому що всі люди є квадробери, а всі квадробери – це люди.
Це новини, на які ми, напевно, заслужили на один плюс один, і команда Коломойського-Зеленського продовжують процес дебілізації населення. Я по-другому це не можу назвати. Ну, реально, ви самі дайте оцінки в своїх коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи дійсно далі продовжувати фінансувати єдиний марафон, чи потрібно все-таки дотиснути нашу довбану владу, яка має зрозуміти, що цей трешняк не може відбуватися під час війни, навіть в інформаційному полі. Я, я чесно кажучи, ну, я в шокові. Ну, то, що ля, то, що люди ідіоти, ну, то я ще можу зрозуміти, тому що до, крім довбнями їх ніяк не назвеш. Це моя позиція. Можливо, хтось має для них інше визначення, але ми зараз говоримо не про тих квадрокоптерів, а ми говоримо зараз саме про новини і про єдиний марафон. Напевно, це те, на що ми заслужили, чи як. Далі, друзі, хотів вам ще один сюжетик показати. Це з приводу заробітної плати таких веселих чоловічків, яких наші вояки в боях взяли в полон. Отже, черговий треш. Я зараз спробую його трішечки пояснити, для того, щоб ви зрозуміли, але в якому саме контексті. Заробітня плата, так, полоненого москаля вища, ніж. Отже, дивимось. Розмір грошового забезпечення курсантів першого-другого курсу навчання шістсот двадцять гривень, третій курс сімсот гривень, четвертий курс і кожний наступний рік навчання сімсот дев'яносто гривень. Це я просто-напросто вам сказав щодо курсантів. Так? Про це повідомляє Армія Інформ. Давайте послухаємо, а що ж відбувається з москалотою, яка знаходиться у нас в полоні.
Ну, примерно сто пятьдесят гривен в месяц. Сейчас примерно тысяча пятьсот. Вот в десять раз, ну,
Класно.
я не против, я, я за. А если еще поднимем в десять раз, вообще будет здорово.
Тепер дивіться, для того, щоб не було все-таки зрада зрадна, я, я хотів би дещо прояснити. Отже, вони є військовополонені, і оці умови утримання, фешенебельні апартаменти з, не знаю, з кількохразовим харчуванням і так далі, це все відбувається за гроші відповідних гуманітарних місій, гуманітарних структур е, європейських. Ну, ми ж, як вроді би, як маємо як всі, дотримувати всі норми гуманітарного права, тому що ми не фашисти, ми не рашисти, а ми українці. І тут вроді би нічого такого поганого. Я зараз не про те, що ми, дотримуючись цих норм, платимо заробітну плату тим ушльопкам. Я вважаю, що вони мали би працювати і в тому числі на об'єктах народного господарства і риття окопів. Це моя позиція. Але їдемо далі. Я про те, що наскільки ми не цінуємо тих власних громадян, котрі виявили бажання стати військовими, стати офіцерами і забезпечувати майбутній мир в державі Україна. По цьому питанню Ігор Лапін також доповідь закінчив. Далі, друзі, далі маю ще декілька невеличких таких, скажімо так, новинок. Отже, Віктор Бут, російський торговець зброєю, засуджений до тюремного ув'язнення в С Ш А і той, що переданий Росії в двадцять другому році в рамках обміну в'язнень, в'язнями. Так от, наразі залучений до продажу російської зброї єменським хуситам. Це, знаєте, це коли я говорив, що одних ошльопків американці росіянам віддають, а взамін того росіяни звільняють інших ошльопків. Для цього всім приклад той же самий Кара-Мурза та інші внаслідок останнього обміну хороші росіяни, які топили за збереження Російської імперії. Ну, що я можу сказати? Це є політика, вона набагато цинічніша, ніж ми собі можемо уявити, але маємо то маємо. Ну і на завершення сьогоднішнього ефіру нардеп-утікач Дмитрук голосував онлайн на засіданні комітету з питань правоохоронної організації. Ну, чесно кажучи, про те, що він голосував, це одна історія. Але справа в тому, що на цьому комітеті були і представники. Ну, це ж комітет правоохоронної діяльності. Та? Там і з Нацполу були люди, та і від інших силових структур. Я не знаю, як можна прокоментувати цей звіздець, який відбувається в нашій країні. Це не для того, щоб розганяти зраду зрадною, ну, але, чесно кажучи, ну як ще? Я не знаю, яких ще нам всім реформ не хватає. Отже, зелена команда прийшла, те, що прийшла. Ну, а давайте тепер трішечки на завершення трошки іншу новину. Скажу ще таку, щоб на позитиві закінчити цей етер. Чотири шахеди залетіли в Білорусь вночі та зранку. Повідомляє про це білоруський Гаюн.
Щонайменше чотири зайшли в повітряний простір у Білорусі за ніч і ранок сьомого жовтня. Я до чого це так новину таку сказав? Ви уявляєте, якби два шахеда на Мозирський нафтопереробний завод залетіло, а ще два шахеда на той їхній аміакопереробний е- сільгоспхімії завод. А це основні джерела надходження валюти до карману кишень Лукашенка і його кліки. Я ні на що не натякую, не натякаю, але в нас, напевно, є не ті шахеди, які не розірвалися. Ну, щось мені так здається. І це було би, напевно, хорошим феєрверком. Ну, це мої думки. От, тому що цей трешняк з Лукашенком, який зробить заяву, що він хоче, Білорусь має відбудовувати Україну, <laughs> крім послати його за руським кораблем, більше нема куди. Все, друзі, доповідь закінчив. Підписуємося на наш з вами YouTube канал, ставимо, тицяємо вподобайки, файники, робимо репост відео, PayPal, Монобанк в описі до відео ви всі знаєте. Ми переможемо і слава Україні!